Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинку в селі Козин. Будинок 260 метрів. Будинок побудований з керамічної цегли 38 см. Мінвата утеплювач. Іде 10 см. І фасад штукатурка, дерево. Моноліт іде перекриття першого, другого поверха, і також моноліт перекриття також даху. Дах плоский, сучасний стиль будинка, енергоефективні вікна, також паркомісця на тут 4-5 авто. Септик з переливом 12 кубів, електромотор для воріт вже зроблено. Газ заведений, всі комунікації заведені в будинок. Газ, світло, свердловина, каналізація, септик. І отак виглядає. Тротуарна плитка, тут багато, як я казав вам вже, паркомісць. Давайте обійду вам діляночку. Скоро покосять ділянку, буде вона в іншому стані. Ділянка, нагадаю, в районі 7 соток, там може трошки менше. Є місце для басейну, ще щось, що потрібно добудувати, то є така змога. Ще тут такий є задній двір. Це якраз зараз знаходжусь на терасі з кухні вітальні. Є тераса, так. В будинку, до речі, 4 окремі спальні. Багато гардеробних тут. Три гардеробних. Велика кухня вітальня. Докладно скоро вам все покажу. Тут свердловина якраз зроблена. Ну, є місце під барбекю зону. Раптом дитячий майданчик десь поставити. Також є така змога, басейн і так далі, сауну. З котельні є окремий вихід. Ну і газ, як ви бачите, ще раз заведений. Так, обійшов вам повністю всю ділянку. Зараз підемо всередину будинку, розповім вам про планування. До речі, локація Козина — це ближче до центра. Тут метрів 150 знаходиться вже вода, річка Козинка, пляж. Так, тут дуже гарне місце розташування, плюс великий плюс, що місце тихе, спокійне, затишне. Будинок відстоявся вже, йому це вже четверта зима. Так. Показав себе гарно.
Вхідні двері такі потужні зроблені. Давайте поетапно я вам все розкажу. Нагадаю, що будинок побудований 38 см керамічна цегла, десятка мінвати плюс штукатурка фасад. Дуже гарний енергоефективний будинок з енергоефективними вікнами. Плюс тут дуже класно, важливий момент — це велика стеля. Тут 3,60 стеля першого поверха, 3 навіть 70, 3,68, наскільки я запам'ятав. Так, це перший поверх, а другий десь на 15 см менше. Тобто там 3,50, 3,50 чимось. Тут дуже класний проект для себе робився, ну, вирішив продавати. Якщо кому цікаво, ця локація Козин, Старообухівська траса. Раджу пошвидше розглянути, зможемо вам за домовленістю показати. Ми війшли, йде тут сан.вузол на першому поверсі з витяжкою, все як треба. Далі йде праворуч, це вітальня. Така квадратно-прямокутної форми вітальня. По всім бокам є віконечка. Дуже світлий будинок вийшов. Ще раз вам покажу. З виходом на цю терасу. Пам'ятаєте, я тут з вами був. Ще раз покажу вам. І праворуч іде кухня. Кухня, тут місце під витяжку, виведена каналізація. І також є газ, так. Газ в котельні, вже є, до речі, газовий котел і газ на кухні видно. І також вихід іде з кухні, є вихід на також терасу. Дуже зручно. Тоді ми війшли, тут місце під шафу, там гардеробна, дзеркало можна поставити, вітальня, тераса і кухня. Також з виходом. Далі йде на першому поверсі окрема кімната. Окрема така кімната є. І тут гардеробна. Гардеробна на першому поверсі є окремо.
І також це котельня. Котельня, пам'ятаєте, з окремим виходом. Тут вивід іде три фази, виведено. Світло заведено, так, три фази є. Котел газовий Vaillant. Гарний котел, хто знає, розуміє. Вивід під водичку, погружний насос стоїть. А тут Будерос, це в іншому будинку, я бачив, да. Два будиночки, до речі, продається. Тут Будерос, ну також якість. Будерос, Vaillant — це найкраще, що є на ринку, так? Тоді давайте на другий поверх, так? Другий поверх зараз подивимось. Віконечко таке величезне, зручне. Якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити такі схожі відео. До речі, по цьому будинку дуже гарна пропозиція. Зараз це, ну, мабуть, точна собівартість цього будівництва, так? З монолітами вверх, низ, то це дуже гарна пропозиція. Дуже гарна пропозиція, так? Тоді ми війшли, бачите, між сходами гарне віконечко. Праворуч йде перша кімната, вона найменша. Вона найменша йде. ПВХ мембрана йде дах. Потім тут санвузол великий, загальний на першому, на другому вже поверсі. Тут гардеробна. Така гарна гардеробна буквою П можна зробити, чи по бокам, правильніше сказати, зліва і справа робиться гардеробна. Далі йде ще одна окрема кімната, це друга кімната на другому поверсі. З своєю гардеробною, при необхідності можна санвузол. Ну, я би радив тут гардеробну робити, тому що два санвузла є на другому поверсі, і плюс є ще на першому також санвузол. Така гарна кімната з двома віконечками, світло дуже. І найголовніша спальня, мастер-спальня, батьківська спальня з такими трьома віконечками, з своєю терасою. Так? Тераса тут є. І є також своя гардеробна і свій санвузол. Така гардеробна і такий свій санвузол також є. З віконечком.
Ось така тераса. Пам'ятаєте, така діляночка. Дуже, ще раз повторюся, тихе і спокійне місце, асфальтований під'їзд. Повністю йде. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь. Також, якщо вам сподобався цей будинок, дзвоніть, пишіть. Є всі месенджери. Будемо вам раді. Нагадаю, так, давайте по другому поверху. Стеля тут велика, 3,50 чимось, 3,50, грубо кажучи. Внизу там під 3,70, 3,68. Перша кімната з гардеробною, друга кімната мастер спальні зі своєю гардеробною, зі своїм санузлом, виходом на терасу. Ще одна кімната, пам'ятаєте, тут. І також є свій санвузол і своя ще гардеробна загальна. Так, перепрошую за ці звуки, але іду спокійно, не біжу. Хочу ще раз вийти наостанок, показати вам фасад. Фасад будиночка, нагадати вам. І буду завершувати вже це відео. Тоді гарного дня вам всім, до побачення.